Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У часі збіглися дві події. Судовий вирок, який отримав у російській столиці режисер Кирило Серебренников, і президентський указ про присвоєння звань народних і заслужених артистів, який підписав в українській столиці президент Володимир Зеленський. Чому я об'єдную ці дві події? Тому що обидві вони – це, так би мовити, відрижка радянського ставлення до мистецтва як такого. Адже що таке звання народного артиста? Можна вважати, що це ознака народної любові, популярності, таланту. Але це насправді неправда. Ознака народного артиста, як в Радянському Союзі і союзних республіках, так і в пострадянських країнах, єдиних країнах на світі, де зберігається це чудернацьке звання, як і багато інших чудернацьких звань, є насамперед ознакою лояльності до чинної влади і правильності у творчості. Як розуміє цю правильність чинна влада, як правило, дуже далека від новацій у мистецтві. Звісно, людина, яка отримує звання народного чи заслуженого артиста, може бути неймовірно талановитою, може бути геніальною. Таких прикладів чимало в радянській і пострадянській історії. Взагалі, першою людиною, яку нагородили званням народного артиста республіки, був великий оперний співак Федір Шаляпін. Ну, щоправда, у нього потім це звання відібрали, але так чи інакше це залишилося в історії. В українському мистецтві одним із перших народних артистів були корифеї українського театру. Саксаганський, Заньковецька, згодом Курбас. Цей перелік можна продовжувати і продовжувати. Якщо ми подивимося на те, хто отримав звання народного артиста Української Р С Р чи вже потім незалежної України, ми побачимо неймовірну кількість справжніх великих прізвищ. І тоді кожен зможе запитати в мене, а чого тобі тоді не подобається? Адже ти ж бачиш, що навіть така влада, як радянська, змушена була визнати талант українських геніїв, українських корифеїв. Але якщо ви уважно подивитеся на цей перелік, ви побачите, що поруч з народними артистами, які і досі залишаються в історії української, чи там російської, чи будь-якої іншої культури, є прізвища людей, про яких ви нічого не знаєте, і про яких ви і не мали б нічого дізнатися, і про яких сучасники нічого не знали, як це не дивно. Тому що вони могли бути секретарями партійних організацій, театрів чи кіностудій, чи просто стукачами в своїх колективах, чи просто мати якісь родинні зв'язки, які дозволяли їм просуватися по кар'єрних сходах. І так ці можливості дозволяли їм отримувати ті ж самі звання, що і справді видатним акторам, художникам, письменникам. Хоча те, що вони поставили, зіграли, написали, проспівали, не те, що вже давно забулося. Цього ніхто не пам'ятав, навіть тоді, коли вони це робили. В брежнівський час два рази героєм соціалістичної праці був письменник Георгій Марков, керівник Союзу письменників С Р С Р. Людина, яка просто була наглядачем за письменниками. Жодного твору Георгія Маркова тоді ніхто не читав, хоча він писав один довжелезний роман за іншим. І зараз ніхто не прочитає. Такої постаті в історії російської літератури немає. А в іконостасі радянської літератури ця постать була. Ну і от, скажімо, два рази героєм соціалістичної праці була велика російська балерина Галина Уланова.
Про що це свідчить? Про те, що насправді всі ці звання народних заслужених артистів, вони створюються не для людей талановитих, не для людей, які отримують визнання. Вони створюються для сірості, для того, щоб талант урівняти з сіростю. Тому що якщо Мікеланджело, народний художник Італії, і приятель якогось правителя міста, в якому Мікеланджело творив, народний художник Італії, так чим відрізняється один народний художник від іншого? Ну, хіба що тим, що про Мікеланджело пам'ятатимуть доти, доки існує людство, а про приятеля забули в той самий момент, коли він отримав звання народного художника. Йому не потрібно навіть було помирати, щоб про нього забули. Про нього не пам'ятали, ну, звичайно, за винятком друзів і родичів, навіть коли він жив. Те ж саме стосується всіх цих почесних звань. Це справжня диктатура сірості. І якщо ми подивимося на указ Володимира Зеленського, ми побачимо, як це працює. У чинного президента своє уявлення про мистецтво, своє уявлення про заслуги, своє уявлення про культурну активність. Звичайно, всі ці уявлення не мають нічого спільного з культурою. Але разом із цим вони урівнюють тих, кого Володимир Зеленський вважає діячами культури, з тими, хто дійсно є цими діячами і вже отримували почесні звання від попередніх президентів. Або навіть від самого Зеленського. Адже в указі українського президента поруч із сумнівними прізвищами є і безсумнівні. Ну і найголовніше, найцікавіше, сам Володимир Зеленський теж може вважати себе діячем культури. Що таке «Квартал дев'яносто п'ять»? Це художня самодіяльність, яка була перенесена на телевізійний екран з політичною метою. З метою створення потрібної сатири, яка б обслуговувала олігархічні інтереси. Я не думаю, що я тут роблю якесь культурологічне відкриття, адже сам клуб веселих і знахідливих був політичним проектом радянського керівництва, спочатку з метою випущення пару, а потім з метою обслуговування державного уявлення про гумор і сатиру.
І всі ці українські телевізійні театри так чи інакше стали різними віддзеркаленнями цього процесу. Ніде правда, діти, квартал дев'яносто п'ять найбільш вдалим, найбільш точним віддзеркаленням, я б сказав, масляковського рівня. Однак, яке це має значення до культури? Ніякого. Це, насамперед, моральний феномен. А от указами своїми Володимир Зеленський не просто вшановує людей, які тепер будуть вважатися видатними діячами української культури. Він самого себе, так би мовити, через чорний хід вводить в храм цієї культури. Тому що чим він відрізняється від орденоносців чи заслужених артистів? А нічим. Наступний президент України зможе без особливих вагань надати Володимиру Зеленському звання народного артиста України. Чим Володимир Зеленський з цієї точки зору відрізняється від народного артиста Олега Філімонова? <laughs> Нічим. Так що вважайте, що це підготовка до власних культурних погон. І от тепер до Кирила Серебренникова, одного з найбільш цікавих російських режисерів двадцять першого сторіччя. А яке взагалі звання у Кирила Серебренникова? А ніякого звання у нього немає. А чому? Адже його захищають народні артисти, заслужені. А тому що Кирил Серебренников в занадто молодому віці почав проявляти опозиційні політичні погляди. А сам його підхід до театрального мистецтва не міг вважатися правильним для архаїчної російської влади з її совковими уявленнями про культуру. Тут все співпало. За що давати звання людині, яка робить неправильний театр і висловлює неправильні погляди? Людина, яка висловлює неправильні погляди і робить неправильний театр, може ще стати заслуженим артистом. Якщо на це буде бажання влади. Точно така людина може стати заслуженим артистом, якщо вона робить правильний театр і висловлює неправильні погляди. Ну і, звичайно, якщо людина висловлює правильні погляди і робить неправильний театр, вона теж може заслуговувати на звання заслуженого артиста. Так виглядає ця шарада. А от коли все співпадає, залишається жити без урядових відзнак. Врешті-решт, Володимир Висоцький теж помер без будь-яких звань. Тому що і у театрі він грав не те, чого тоді вимагала владна конструкція мистецтва. Ну і в своїх піснях він не ті погляди висловлював, які подобалися радянському керівництву. Та ще й за кордон постійно виїжджав. Так що з цієї точки зору ми бачимо продовження давньої традиції. Звісно, ми б усього цього б не помітили, якщо б Серебренников не попав в Росії під слідство і під суд. Що теж є, в принципі, традицією ставлення до митців. Навіть до тих, які мають якісь звання. Я вже згадував на початку цієї нашої розмови про Шаляпіна, який став першим народним артистом республіки, але потім виїхав від большевиків куди подалі, і його вирішили цього звання позбавити. Так, ніби реально радянський уряд вирішує, чи геній Шаляпін, чи ні. А не Бог вирішує, кому він дає такий неймовірний голос. Але були і більш нещасливі випадки. Є неймовірна кількість жертв радянського режиму, які вже були народними артистами, потім їх вбивали чекісти в сталінські часи. Народним артистом республіки був Всеволод Мейерхольд, великий російський режисер. Народним артистом республіки був Лесь Курбас, великий український режисер. А великий єврейський режисер і актор Соломон Міхоелс взагалі був народним артистом Радянського Союзу, що не завадило організувати його вбивство чекістами, а потім оголосити з часом ворогом народу. Тобто авторитарна влада весь час демонструє: от ми можемо вам дати звання, можемо вас нагородити орденами, а можемо все це відібрати, якщо вирішимо, що ви нам абсолютно вже не є потрібними. У одній з п'єс Шварца є промовистий епізод, коли артистка відмовляється свідчити проти головного героя п'єси. Чого вимагає від неї головний міністр? І головний міністр говорить їй: до побачення, колишня знаменитість. Це точна формула стосунків авторитарної влади і мистецтва. І це точна формула розбещення суспільства. Тому що суспільство привчають, що це не народ вирішує, хто народний, а Центральний комітет партії або президент. Це він вирішить, кому бути народним, кому заслуженим, а кому ніким не бути. І з цією дурістю, яка дозволяє сірості гуляти у мантіях народних артистів, заслужених артистів, заслужених діячів мистецтв, заслужених журналістів, народних художників. Не буду навіть перераховувати. На щастя, у нас немає народних письменників, як у інших колишніх радянських республіках, а тобі за це звання була б велика боротьба. Все це продовжує існувати в наш час. Колись я запитував у своїх співвітчизників, чи усвідомлюють вони, коли говорять про інтеграцію України до Європейського Союзу, що не може бути країни Європейського Союзу, де в кожному місті стоїть ленінський істукан. Ну так, десь в Європі можуть якісь комуністи поставити десь тишком-нишком пам'ятник Леніну, але це викликає швидше здивування у більшості їхніх співвітчизників, ніж розуміння, чого він там стоїть. А тут в кожному місті стоїть Ленін. Навіть справа не в тому, що це символ окупації, а справа в тому, що це символ тоталітаризму, громадянської війни, вбивства, знищення державності і людяності. Ну, на щастя, Леніна вже немає. А тепер мені хочеться запитати, а чи уявляють мої співвітчизники країну Європейського Союзу, в якій є звання народних артистів? От Карел Готт був народним артистом Чехословаччини. Про це забули в дев'яності роки. Але коли цей видатний співак помирав, його шанувала вся Чехія як великого співака. Тому що питання не в тому, що він там був народним артистом, але ніхто його не називав більше народним артистом. Ми пам'ятаємо, яка кількість народних артистів була у Балтійських країнах. Раймонд Паулс був народним артистом Радянського Союзу. Хто зараз про це пам'ятає? Окрім росіян. Коли Раймонд Паулс, скажімо, приїздить до них на гастролі.
Збереження звань такого типу – ознака збереження радянського суспільства і авторитарних тенденцій в житті держави. До того часу, поки президентським указом не будуть скасовувати ці звання, а не нагороджувати нових і нових претендентів на свята, до того часу ми залишимося звичайною Радянською республікою, без будь-яких перспектив європейського майбутнього, що б ми там про себе не думали. Так що давайте відмовлятися від цієї відрижки. Давайте зрозуміємо, що не можна жити у архаїчній країні і сподіватися, що ми швидко потрапимо до сучасності. Не потрапимо. Будемо в цій архаїці жити і жевріти. І це те, що, очевидно, потрібно зрозуміти кожному. І народним, і заслуженим артистам також це потрібно зрозуміти. Хай щастить, друзі.